Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». 10 років тому українці мали можливість прочитати такий лист в засобах масової інформації. Його написав з повагою та найкращими побажаннями Олександр Бившев, Росія. Але не дивуйтесь, написано 10 років тому, 2015 рік. Ось що він пише у своєму зверненні. Від імені нечисленних росіян, у кому ще залишилася совість і здоровий глузд, вибачте нас за горе, заподіяне вам цими збройними головорізами. Мені шалено соромно за свою країну, за Росію, яка творить весь цей жахливий безпреділ. Стійкості вам і міцності духу. Ганьба фашистській Росії! Слава Україні! А далі його вірш. Росії з нелюбов'ю. 10 років тому. Роковая линия пройдена, и предчувствие все мрачней. Мне Россия больше не родина, столько крови уже на ней. На хохлов ты идешь с проклятиями, не впервой тебе на войне. Никогда мы не будем братьями, слышать горько такое мне. Но никак не уймешься, подлая, для тебя беда благодать. Скорошилась с бандитскою кодлою брать в заложники, убивать. Вот и вся идея Лугандина, самый полный ее портрет. Поскорей бы ты сдохла, гадина, на земле тебе места нет. Мертвечина твоя амброзия, и звучит украинцев стон. Мало жертв тебе, Новороссия, різних вбивць кривавый притон. На соседей несчастье кликая, снять ты с глаз не желаешь шор. Украине слава великая, а России навек позор. І знаєте, Через трошки менше, як 10 років, наче продовження цих думок, пише Галина Потопляк. Ідуть тяжкі бої за розум, совість, тишу, за того, хто упав і більше не піде. Ідуть тяжкі бої за землю найріднішу, за сивії лани і жито молоде. За Прип'ять, за Десну, за степ і терикони, за батьківський поріг, що в сінях височить, за віру, за любов і за церковні дзвони, за те, щоб молоді залишилися тут. Триває бій давно. Сьогодні просто грізно. По флангах від атак аж плавиться метал. Б'ємося без пощад і стоїмо залізно і в дощ, і в мороз, і в білий снігопад. Боремось з надією. Ми переможемо. Все буде Україна.